Каша закінчилась, тому чебрець часник все одно до осені не доживе. Точніше, я, можливо, не доживу. <laughs> Ух, часник. Як наче курині крилишка барбекю з часником. Сподіваюсь, коропу теж сподобаються. Все-таки не майські шашлики. Должно прокотить реал фіш. Оп, хай настоюється. Реал фішу потрібно дати відпочити, як і будь-якій прикормки. І через 5-10 хвилин буде те, що треба. Взимку може трошки довше. От так от. Сидимо, відпочиваємо, перекус. Хоча вже сточили майже все, що було. <laughs> Жор напав. Такі пироги. Чекаємо рибу. Була покльовка, аж вилетів спінінг. І ніфіга. Щось риба перестала засікатися. За сьогодні це четвертий сход. Це мінус 4 відоса, якщо хто не в курсі. Це просто капець. Як так? Ну, риба, почнемо з того, не активна. Я замітив це по сусідах. Що бере акуратно, еле-еле, де-не-де рибу достають. Нема такого. Приїхав, 10 кіл наторбив до обіда і уїхав. Вообще ни разу. Ну нічого, ми ще посидимо, ми ще потусуємося. Толку, як гроші вже заплатили, називається. Ну, заплатимо. Так, наш свінгер розлетівся і спінінг вилетів. І при этом подсечка чуть посиділо і зійшло. Отак от. І це вже четвертий раз, як я кажу. Ех! Леска порвалась, це щось нове. Десь він поплив. Як його тепер ту леску виловить, чорт його зна. Це щось нове. Вряд ли получится вообще ни разу.
Того що там, звісно, по-моєму, був іще шоклідер. Та ні, це хтось вилове тепер.
Ну, не тепер, може, пізніше.
Да, це. Кажу, хороший сів і при подсечці ждав, з чого ждав, ну щоб. Це, кажу, 4 риби зійшло і п'ята обірвала. Ну, обірвалось багато, метрів 15, може якось тут полазе. Ну там це я. Там може полазе та й запутає. Ні, він не запутається, кормушку точно скине. Бо там безопасна кліпса. Да, це трындець повніший. Використовувались безпечні снасті, тобто кормак останеться на дні, а лески метрів 15-30 буде плавати. Порвалася прямо на котушки. Ну, тут треба сказати, що лески 1,5 года активних рибалок. Колись це мало статись. І видок у неї був, як бачите, не дуже затасканий з роками. Треба замінити, але вже не до того. Останні рибалки, може передостанній виїзд. Скажуть, коли з речами на БЗВП, чи як воно називається. Нічого, у нас є ще запасні дрини, у нас їх багато, але сьогодні толку мало, <laughs> тому що не клює. Точніше, клює вже 4 риби в мінус зійшло. І це п'ята порвалась. А так би було, в принципі, нічого. А так і живем. Розмотаємо кастмастер на нитки, над подвійної нитки. Уж він то їм, сподіваюсь, покаже цим засранцям порядок. Ну от і все закинуто. Побачимо, чи спрацює. Кастмастер по лапшистій. Второй сквадрон, наверное, тоже поміняємо. Буде видно.
Порядок. Перезакидаємось, рихтуємо снасть. Подорвало її. Губа в нього мощна була. Вроді ще гострий. Головне не бояться підсікати, бо я привик на японських гачках, що він саме засікається. А зараз жара, сіроводород, все в воді ржавіє тут в ставку. Карасі, коропи накакали, напісяли так, нема куди діватися. Що он вода як кислота роз'їдає не хуже. Ви помните той ставок, старфішинг Макарти. Мабуть, ми були там востаннє, коли нічого не зловили. Тепер уже я навіть не уявляю, коли я туди можу попасти. Дадуть бойове завдання <laughs> зібрати грошей на новий дрон. <laughs> Їжджай на старфішинг, рибач, собирай донати. Як вам така думка? Не дадуть, і воно того не стоїть. Та й ваші донати, вони ваші, а не мої. Вам гроші будуть теж живим, як я кажу, гроші будуть потрібніші, ніж мені поки що живому. Ладно, розвів болтологію, оп. Розвів болтологію, розвів рибу на клюваку. Так, фрикціончик попускаємо. Підматуємо ниточка. Того я боявся порвати губу чи типу того. Порядок. І чекаємо ще рибку. Єсть, да?
Та щось є, да. Це то, що ми випустили, він йде назад.
Та запросто. Та він далеко.
Де він?
Я далеко закидав. Сильний.
А де я його не бачу?
Та він далеко. Ну, вже не так далеко, ну не близько. Воно, тільки почали пузирі пускати.
Ага.
А, коропець невеличкий, зеркальний. На кіло такий. Кілограм. Все, все, на кілограм такий.
Ну хорошо шарпанув мене.
Ну і ще б. Оп.
Та тихо ти. На флет. Оп. Golden Catch за нижню губу, да. Зовсім маленький. Ну такий гарненький короп. Чоткий хлопчик, навірно. О, на, забирай свою рибу.
Та чого ти воно викинув?
Випускай. Ти ж зловив.
Та й все.
Велика.
На, давай. Ну.
Не хоче. Хоче, щоб ти його викупив по 100 гривень кіло. <laughs> 100 гривень за кіло тут не так і дорого, якщо подумати. Вечеріє. Кльова не видно. Кльово було вчора і буде завтра, як то кажуть. Рибаки пороз'їжджались. Тиша. Спінінги даже вперемішку. Passion, Bionic, Black Edition, Passion, Bionic. Вже кидаю ближче, дальше, глибше, мельче. Разні каші. Але і підписника не дуже. Хоча він трошки краще відловився, ніж ми. Місце просто добре. Ми пізно приїхали, плюс тут місця треба бронювати, то стали вже де можна було втиснутися стать. Вихідні все-таки народ рибалить. От так от. Скоро будемо збиратись, але це не точно. Упаковувати треба сигналізатори в кейс і в довгий ящик акумулятори передзарядить, щоб вони не розрядились, бо я поставив у Golden Catcher'овські сигналки акумулятори. Ви знаєте, я не любитель батарейок. Хоча деякі сигналки на батарейках можуть рік навіть у мене працювати. Ну, а деякі за 2-3 рибалки здихають. А це бува сюрпризи, вічно возиш цю пачку батарейок в бардачку всяких і докупаєш постійно. Це взагалі не діло. Того акумулятори підзарядив. Коли треба, плюс можуть заряджатися від повербанка, там выход мікро USB на кожній кроні. Красота, горя не знаю. Ми, до речі, в Матвіївці, якщо ви ще не зрозуміли. Батю можна було поставити отут на поплавок. Ну, поплавчанки я не брав. Трохи розкидать комиш в сторони. Прикольне місто. Ну, Тут фіг нормально бува зловиш. О, то води, мені кажеться, трохи менше стало. Относительно Буга так вообще-то. Риба більше на середину пішла. Хотіли стати на тому високому, на той стороні мостику, ну там було зайнято зранку. Хоча по списках було вільно, хтось дикарем зайняв таке. Раз 10 пожалів, що не купив шашлика, обратно мангали тут є, де бесідки є. Народ жаре, запах на весь котлован запах стоїть. <laughs> Я мучаюсь. Всі мучаються, кожен вторий жаре курицю чи свининку. А ми груші, яблука, персики гриземо. В цьому році, до речі, на півдні врожай персиків як ніколи. Що в кума, що в мене, що в сестри. Ну, в мене нема, у мене тільки нові дерева, що в сестри, що в кума, що у других підписників просто ветки ламало, на землю падали. До кума вчора в гості заходив, там, блін, грони до сих пор на землі, вони їх третій місяць, вроді, каже, їдять. Ех, такі пироги. Що ж, мабуть, не дуже треба і розводити болтологію, кепочку в машині забув і сходить впадло. <laughs> Кльов боюсь прозівати та і лень. То полотенечко накинув. Якщо тут нічого не зловим з адміралом, то піду на мостик наступного разу. Через декілька днів буду, післязавтра буду у цьому, в Миколаєві. Що мені в військкоматі скажуть, здам їм останні документи вже. І скажуть, коли на службу, плюс позвонять з Кривого Рогу, скажуть, який я поганий, що втік від них, від Криворізького військкомату і підписав контракт в Миколаєві. <laughs> Я як почуяв, чим пахне, думаю, ні, знаєте що, подивився на своїх колег, взагалі нічого не маю проти алкоголіків, наркоманів, ухилянтів, яких бусом наловили, з якими я проходив ВЛК, я то добровільно проходив. Вообще, нормальні люди, як люди, як у нас кругом. Ну, вместе з ними стоять де-то з автоматом в окопі, знаєте, доверие така штука, його треба заслужити. А некоторі вообще не внушали доверия. В них мысли: я сяду, через 3 года вийду, я посадками уйду, а там знакомий в лісі год скривається, і <laughs> я буду і так далі. Я думаю, ні. <laughs> Що це у нас буде за без 5 минут штрафбат. Половина розбіжиться, тили не прикриті. Ну і все в цьому плані. Понятно, що в учебки їм мозги вставлять, ну не всім, як показує практика. Війна, вона офигеть, яка коричнева, а не чорно-біла. Особливо це помічають в Херсоні Ті, хто в Херсоні. Ну, то таке. Розвів болтологію. Що ж, ссылочки на біоніки, пасіони в описі під відео, включає окуляри, якими ми користуємось. До речі, воблери скоро прийдуть перефарбовані. Заказав колір кавунчик. І таке ото запекшася золота кров, яка в Кривому Розі відпрацьовувала на раз-два взимку. І в Херсоні це до війни був вообще топовий колір. Він ще 1237 називався, чи щось таке, ви пам'ятаєте той воблер. Ну, кажу, всі кидають різні воблери, ні в кого ні на що не клює. І в мене є ці воблери в різних кольорах, не на один. Достаю це запекшуся цю кров, бах і єсть. І так само і в Херсоні постійно було, я його побачив у топових рибацюг. Думаю, що ви на таку фігню ловите, невзрачну і непонятну. А потім як подивився, <laughs> що тільки на нього ловлять, і собі понакупав. Він з продажі давно пропав, але я знав, де дістати, так сказати, оригінал. У кума в запасі лежав, бо мій щуки отгризли в Кривому Розі на карачунах. Заказав маляра штукатура, віддав йому 14 воблерів, кажу, 7 в цей колір, 7 в цей. Бо надіжди на те, що він появиться в продажі, цей колір взагалі <laughs> немає. Отакі пироги. Що ж, з вами канал Капітан Гак. Якщо ви дивитесь це відео, я вже по-любому десь в учебці на середині путі, а може і далі. Ну то таке діло, то житейське. Ще рибку зловимо, але в іншому місці. Всім пока і до зустрічі на воді. Оп! Вроді пробив. Ну, одна підсака ще не скручена. <laughs> Ех, зійшов. Ні, ну це день проклятий. Сьомий сход за день. Сьомий сход за день. Це проклятий день. Як ті самі снасті, ті самі удочки, все те саме.
Що, заберучувати?
Та скажу, оцю ось сусідню витягуй. А риба сходить одна за одною. Це просто капздець. Ну що, Мурчик, ти рибу бачив? Все може бути. Чесночний бубалет ще остався. Я би його залишив, щоб впіймати ще. Тим більше прикормочка хороша. Оп, герметична. Але в нас ще є червоний черв'як. І не хочеться рибу голодну відпускати. Вона старалася, але щось пішло не так. Чи то не голодна, чи то третє, чи то десяте. А по факту це рибалка. Того таке буває і буває постійно. Що ж, не розводю болтологію, погнали додому до котиків.